Мої вітання жителям громади Підгородня. Побажання доброго дня, здоров'я та вітання з тим, що у нас у Підгородньому відкрився перший в області центр психічного здоров'я. Без психічного здоров'я не буває фізичного. Ми сьогодні всі переживаємо нелегкі часи, перебуваємо у стані постійного стресу, тривожимося, не спимо ночами. І саме допомогти вам у цій ситуації задача фахівців нашого центру. Вони завжди чекають вас для того, щоб надати вам допомогу.
Метою діяльності нашого центру «Ти не один» є надання планової та невідкладної допомоги. Ми допомагаємо людям, які мають розлади сну, які мають тривожність, роздратованість, знижений настрій, посттравматичний стресовий розлад, а також людям, які хочуть взяти під контроль свій власний психологічний стан. В нас працює команда. Команда складається з лікаря-психіатра, психолога, лікаря дитячого психіатра, психотерапевта, медичної сестри та медичного регістратора. Ми працюємо з повагою та турботою до кожного жителя та пацієнта, хто до нас звернувся.
Ми всі сильні, але іноді потребуємо підтримки спеціалістів. У нашому відділенні ми завжди раді вас бачити, готові підтримати.
Психолог у нас в центрі проводить групові формати. Це у нас школа матері, де проводяться заняття для майбутніх матерів. Також група самопідтримки та самодопомоги, де ми вчимо пацієнтів покращити якість свого життя. Також у нас видаються довідки від лікаря, психіатра та нарколога, які потрібні для роботи, для навчання, для володіння зброєю та отримання водійського посвідчення.
Тому раді зустрічі з вами у нас тут в комфортних, затишних умовах.
Для надання якісної допомоги та підтримки.